Гумор – це також зброя. У Рівненському міському будинку культури відбувся фінал благодійного фестивалю «Західна ліга сміху». Українці не втратили здатність жартувати ні під час ковіду, ні під час війни. Адже сміємося, значить не здаємося.
Взагалі сезон був недовго тривалий. У зв'язку з повномасштабною війною ми не можемо провести цілий сезон. Но я рахую, що в цьому році були цікаві колективи, був плотний графік, і я рахую, що сьогодні є достойний переможець. Звісно, коли в фіналі шість колективів різних по характеру ігри, хтось все-таки краще влучив, і я рахую, що це команда рівер сіті Вінниця, яка сьогодні все-таки достойно перемогла в тому конкурсі, в якому треба було більше імпровізації, інше думати і швидко відповідати. Тому я рахую, що цей конкурс і вирішив долю чемпіона.
Фінал відбувся за участі шести команд, які отримали найвищі бали журі у попередніх змаганнях. А чемпіонами Західної ліги сміху дві тисячі двадцять третього року стали «Рівер Сіті» з міста Вінниця та їхня тренерка Анастасія Ткаченко.
Хлопці вже не вперше стають чемпіонами. Буквально неділю назад вони стали чемпіонами Вінницької ліги сміху і так само стали в Рівному. Скажу так, що я в них ні на секунду не сумнівалась. Того, що я вірю, я бачу, я вірю в них, я бачу їх розвиток, я бачу їх потенціал. І дуже приємно працювати з молодими командами, які на твоїх очах зростають. А в мене ще і друга команда, віце-чемпіон, це команда Юри Валєра, які також молодці.
Суперників ніколи не можна недооцінювати. Всі показали гарний рівень гри, нам все сподобалось. М, На рахунок гри, як були налаштовані, налаштовані були, можливо, це якийсь був бойовий настрой, можна сказати так. Ем, Все сподобалось, якусь ставку на те, що ми переможемо, не ставили, але ставили на те, щоб відпустити у вільне плавання себе і кайфувати на сцені. Зараз, мені здається, всі концерти, всі виступи робляться тільки заради того, щоб допомагати там і просто допомагати там, тому що там це більш потрібно, чим нам тут. Щоб ми себе відчували добре тут, потрібно, щоб добре і було і там.
Да. Для нас головна мета – це ці виступи, щоб зібрати побільше грошей для наших хлопців.
Да.
Фінал Західної ліги сміху – це завжди цікаво, весело, незабутньо і драйвово.
То, яких я людей бачу тут в залі, це вау. Мені в Рівному завжди класно, тепло виступати. Люди приймають, класно реагують на гумор, офігенно. Так що Рівне one love.
Учасники та глядачі отримали потужний позитивний заряд енергії та підтримали військових. сто відсотків коштів підуть на придбання автівки для Азову.
Ми весь сезон провели В такому плані, що всі колективи, які прийшли в сезон, погодились, що кожна гра – це донат для Збройних сил України. Ми всі кошти з квитків сто відсотків віддали на допомогу нашим військовим. Тому я рахую, що командам це практика, це гра, це талант, і їх теж треба підтримувати в такий час. А то, що вони вирішили віддати всі фінансові заощадження з концертів для військових, я вважаю, що це супер, і підтримка кожного була б такою, і ми б швидше б здобули перемогу.
Повну версію фіналу благодійного фестивалю «Західна ліга сміху дві тисячі двадцять три» дивіться невдовзі на ютуб-каналі «Rivne Live».